Добрий день, дорогі хазяюшки! Сьогодні я на своєму каналі Готуємо смачно приготую майонез. Майонез сьогодні будемо готувати класичний. Він виходить дуже густий. Дивіться, як він гарно блистить. Він просто ідеальний. Не секрет, що всі ми їмо салати з майонезом. В магазині майонез, ви самі знаєте, це таблиця Менделєєва. Так що готуйте самі, домашній. Тут немає ніякої хімії. Майонез, виходить, по такому рецепту ідеальний. Готуйте разом зі мною. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Мені буде дуже приємно. А попереду ще багато різних рецептів. По цьому рецепту виходить двісті п'ятдесят грам смачного майонезу, який може простояти в холодильнику одну неділю. Беремо двісті мілілітрів олії. Сюди ми додамо кофейну ложечку, неповну кофейну ложку солі, чайну ложку цукру, кофейну ложку горчиці, дві столові ложки лимонно, лимонного соку, одне яйце. Блендер ставимо так, щоб накрив повністю яйце. Будемо збивати, не піднімаючи блендера.
Майонез ми приготували в прямому ефірі. Тепер дивіться, який він вийшов густий. Ми приготували класичний майонез. А ви, якщо бажаєте і любите, можете собі додати сюди чорний перець, він буде тоді гостріший, або додати часник. Готуйте разом зі мною і всім смачного!